Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, зараз таке наступило як, ну, межсезоння між жнивами і збиранням соняшнику та посівом озимої пшениці. Отже, рішив я в це міжсезоння зайнятися трошки своєю сівалочкою СЗ-3,6, яку придбав в цьому році. Ну, тут роботи, я вам скажу, звісно, багато. Вал підйому сошників ось тут гуляє. Оці вже вкладиші, оці отвори вже розбиті. Треба щось робити з ними. Ну, так як коштів не вистачає зазвичай, то рішив я зайнятися сошниками, хоч щоб сошники були в належній формі. Ось, бачите, в прошлий раз показував я в якомусь відео. Чоловік мені написав: понакривай колеса від сонця. Так що ось зробив я все, понакривав, як положено. Так. А, друзі, ось дивіться. Тоже рішив проблему, як Васильович. Тут ось розбите. До речі, це у нього сіяли ячмінь навесні ярий. І знайшли отаку шестерню. От. Ну, трохи я тут болгарочкою поработав. Заходить, опа, а тут чітко під палець. Так що походи. Так, ну що, пішли тепер покажу, чим займаюся, що, які запчасті купив. Горинич в холодочку віддихає. В общем, таке в мене ось робоче місце в холодочку. Операційний стол, як кажуть. Ну, в общем, роблю все по уму. Все тут розбирається, перетирається. Де немає, ставлю язички.
Сьогодні забрав з Нової пошти запчастини. Зараз показую вам. Набрав ось язичків, штопорних колець, більших, менших, колпачки. На деяких сошниках не вистачає. Потім ось в таких тубусах підшипники 503, уплотнительні кольца під колпачки, сальники 22 на 40. Ось ще набрав шплінтів, кріплення поводків до амортизаторів. Це минулий заказ іще. Тут теж штопорні колечка менші, ті, що штопорять подшипник. Регулювачні шайби. О. Чого штопорних колець набрав? То що, ось дивіться, друзі, я вже тут. Це в мене склад готової продукції. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сошників я перебрав. Цей новий. Рішив дозволити собі купити один новий. Так що я посчитав, десь через 23 роки у мене будуть повністю нові сошники. <laughs> А, що хочу сказати. Оце вже, друзі, шостий сошник розбираю. Ні на одному, тільки на одному сошнику, і то на одному дискові було оце штопорне кольцо, яке тримає подшипник. А то немає. Я думаю, що вони в мене поки розтопирені. Ну, звісно, будуть розтопирені, як вони гуляють там по корпусу, як їм треба, по ступиці. Так, все перетираю, все перемиваю. Ну, подшипники, скажем так, друзья, есть і хороші. Розбираєш, вроді люфта немає. Ну, це таке, перемию, помажу і будуть в запасі. А так, мечтаю поміняти усі, щоб були новенькі. Так що отак, друзья, работаем. Так, до речі, друзі, оці нові подшипники, я не знаю, як хто робить. Я одну сторону відкриваю. Бачите, скільки тут смазки. Дуже мало. Напихаю сюди літолу і не закриваю. Тобі ж Вставляю отак ось. Тоді ще там шприцом накладаю літолу, штопорю, новенький сальничок і все. То що я ж кажу, бачите, що тут дуже зажаліли смазки. Так. Ну що, друзі, ще один сошничок в мене заходить на склад готової продукції. Десь на один сошник, друзі, в мене уходить з перекурами час времени. Ну, основне время займає це регулювання. Регулювання, хто знає, той знає, хто не знає, объясняю. Регулювання производиться отакими тонесенькими шайбочками. Ставляться вони під семиотражатель. Ну і регулюйте вже. Тобі ж, якщо зазор великий, отут ось, ви, значить, убираєте шайби. Якщо сильно прижимає, підставляєте там одну чи дві. В принципі, зазор тут должен бути, ну, невеличкий. Ну, от, на даному сошнику у мене, мабуть, диски трошки нерівні, то він, бачите, то збільшується, то зменшується трошки. Ну, несущественно. Новий язичок, нові подшипнички, нові сальнички. Все чітко крутиться, не болтається. А чого, друзі, треба регулювати оцими шайбами? Того що, ну, по мірі роботи диски ж витираються. А якщо диски витираються, то і тут збільшується зазор. То треба викидати ці шайби. Де одну, де дві. Ну, в общем, треба дивитися. Ну, отакі діла, друзі. В общем, зараз. Далі буду перебирати. Вже не буду показувати, бо воно одноманітна робота. Це так, рішив засняти. Я ж кажу, хто там починаючий, щоб знали, як регулювати сошники.
Та ну і так. <laughs> Подивиться чоловік. О, скаже, диви, як чоловік перебирає сошнички, щоб все красота була. Надо його попросити посіяти. <laughs> В целях теж реклами. Це так, шутки. Все, друзі, тоді. Всім всього доброго, міцного здоров'я та до наступних відео.